Musashi Sensei.
Доброго дня. Я Дацько Михайло Сергійович, займаю посаду заступника начальника дільниці з благоустрою. На зараз ми підготували техніку для проходження зимового періоду, для очищення доріг общого користування та також мала техніка для очищення тротуарів, щоб пішохіди могли ходити, не скользатися та не травмуватися. Також нашим підприємством було заготовлено посипкові матеріали в достатній кількості для проходження зимового періоду. Також було заготовлено паливно-мастильні матеріали. А зараз у нас дуже часто буває перебої з паливно-мастильними матеріалами на заправках. Тому нами було прийнято заготувати певну кількість паливно-мастильних матеріалів, щоб ми не залежали від локдаунів та інших випадків відключень.